Умань – місто унікальне, уманчани люблять його. Ті, хто вміє бачити світ крізь об'єктив фотокамери, щоразу помічають та фіксують у часі неповторну красу і велич міста, зупиняють миттєвості життя городян. Саме такі особливі, сповнені любов'ю роботи були представлені у телевізійному конкурсі «Умань для уманчан», який серед своїх телеглядачів провела телекомпанія «Умань».
Наш конкурс, який був започаткований Юрієм Івановичем, а Юрій Іванович взагалі підтримує всі наші починання, от, ставив собою за мету виявити талановитих людей нашого міста і показати ті гарні мальовничі куточки, які має наша неповторна Умань. Треба сказати, що у нас було представлено понад сто робіт. Я ще раз хочу подякувати і Юрію Івановичу, і виконавчому комітету Уманської міської ради, яка підтримує. Також тут хочу добрим словом згадати місцевий осередок партії регіонів, Рибак Аркадій Андрійович, який очолює. Вони постійно допомагають нам, бо ви розумієте, що будь-який конкурс вимагає певних фінансових затрат.
Високо оцінив міський голова Юрій Бодров, який завжди підтримує мистецькі та молодіжні ініціативи в нашому місті, рівень представлених на конкурс робіт, зазначивши, що лише той, хто насправді вкладає в свою роботу серце і душу, здатен творити мистецькі шедеври.
Дуже добре, що в нас завжди знаходяться люди, які намагаються відшукати таланти, допомогти, показати їхню творчість. Я хочу тут подякувати і директору Олександру Володимировичу за ті ініціативи, які виникають в нього в колективі, і вони пропонують завжди: давайте зробимо один конкурс, зробимо другий, третій. Це вже третій чи четвертий, виходить, у нас, так? Дуже гарний конкурс, де ми віднаходимо ті, ті таланти, особливо серед молодих людей, та й серед молодих дітей, і серед дорослих людей. Це надзвичайно важливо. І потім вони можуть бачити себе, і наші уманчани, і не тільки уманчани, можуть бачити твори мистецтва, які є. І сьогоднішній конкурс, він теж надзвичайний. Ви знаєте, я так тільки, що зміг подивитися там з десяток ваших робіт, ну то шедеври, тому що піймати момент, побачити всі краски, побачити об'єм, побачити життя, побачити, ну, на російське застигле мгновение, которое вот остановилось, і все, і більше не буде. Це надзвичайно великий талант. І я щиро вам дякую. І дуже приємно, що було в цьому конкурсі приймало біля ста, ста учасників. Це дуже прекрасно. Я вам щиро дякую. Отож, я вам бажаю успіхів творчих, я бажаю успіхів вам В житті вашому, і надію, що телекомпанія і надалі буде продовжувати такі гарні невеличкі стрижки, крім тої величезнішої роботи, які вони проводять, що інформують наше населення, показують життя наше, яке воно є, але відшукувати невеличкі такі, знаєте, цеглинка до цеглинки, а тоді такий гарний палац виходить. Я думаю, що ми спільно будемо цей палац будувати.
Справжнє задоволення і третейські муки пережили члени журі конкурсу, відбираючи з-поміж хороших робіт найкращі. Віктор Лісаченко, Людмила Сорокіна, Сергій Гоменюк, Тамара Гай, Олександр Солоб – всі вони люди, які знають і тонко розбираються в мистецтві, класичному і новітньому. Та всі одностайні в тому, що переможці конкурсу дійсно митці, незалежно від того, фотографують вони на професійному чи аматорському рівні.
З розвитком нових технологій, нових технік і е, того обладнання, яке є зараз, фотообладнання. Фотографія ніби стає <clears throat> більш доступною, проте е, саме мистецька фотографія, вона як була, так і залишається мистецтвом. І саме мистецтво фотографа – це піймати ту саму миттєвість і відобразити її на фотографії.
В этой связи вспоминаются слова нашего советского художника Константина Лимона, который говорил, что фотография в руках мастера становится искусством, в то же время оставаясь документом.
Особисте побажання не зупинятися на досягнутому, працювати, як кажуть, цитата класика, учитись, учитись і ще раз вчитися.
Нам дуже приємно, я хочу запросити і надалі, якщо будуть учасники конкурсу десь свої роботи показувати, ми з задоволенням можемо проекспонувати в нашій картинній галереї.
Отже, переможцями в різних номінаціях стали і нагороди отримали Макаров Валерій, Жашкевич Олександр, Бондаренко Владислав, Зубець Максим, Забело Євгенія, Топурія Анна, Кравченко Роман, Тітова Любов, Луненко Валерія, Богдан Вікторія, Шелепко Ігор, Діденко Анна. Також цього дня відзначили дітей та молодь, учасників і авторів соціальної рекламної кампанії «Знай, думай, дій», яку телекомпанія «Умань» здійснила в рамках другого обласного форуму молодіжних ініціатив і проєктів за підтримки голови Черкаської обласної державної адміністрації Героя України Сергія Тулуба. Ролики соціальної реклами дійсно вирізняються креативністю і нестандартним баченням звичних проблем. Всі вони транслюються в ефірі телекомпанії і мають лише позитивний відгук від глядачів. Та оскільки телекомпанія «Умань» вже закріпила за собою статус відкривача нових імен, на святі запалали зірки талановитих вихованців дитячої музичної школи номер один Марини Скрипник і Азарія Чадайфесика, які добре відомі в світі вишуканого музичного мистецтва, проте це їх дебют на місцевому телебаченні.
Справжнім подарунком всім стала прем'єра авторської пісні Азарія «Гімн рідному місту».
Умань мистецька, Умань студентська, Умань стара й нова. Умань зелена, Умань кохана, восьме диво світу вона. Умань мистецька, Умань студентська, Умань стара й нова. Умань зелена, Умань кохана, восьме диво світу вона.